Вчора стало відомо про аварійну ситуацію на дюкері. Водоканал, зокрема, повідомив, що на ремонт необхідно 47 мільйонів, і вони зможуть його разом з підрядником зробити за, ну, принаймні тиждень, як мінімум.
Ні, 47 мільйонів потрібно, щоб прокласти новий дюкер. А вони зараз будуть працювати над тим, щоб провести аварійні ремонтні роботи. І так десь ми розраховуємо, що це буде 4 дні.
А скільки вартість аварійних саме робіт, звідки ці кошти, резервний фонд?
Ну, ні, це ми використаємо ті матеріали, які в нас є. Тобто фактично сьогодні просто цю трубу, яка є, який дюкер, який є, його просанують технічним, ну, скажімо, таким засобом, умовно кажучи, відремонтують діючу трубу. А так як він знаходиться на глибині 10 метрів, там під ілом, скажімо так, то якусь поставити заплатку зараз не є можливим. Тому зараз вже там відбуваються роботи з санації цього колектору, не колектору, дюкеру. Але ми продовжуємо цю роботу. Ця робота вже в нас тривала останні 2 роки. Ми підійшли до того, що цей проєкт взяв на розгляд DRC для того, щоб прокласти нову трубу. І ми зараз в цьому процесі. Сергій Миколайович, що по DRC, там яка інформація?
Ну, саме сьогодні в DRC йдуть дуже такі, ну, насичені розмови на рахунок прийняття рішення щодо фінансування цього проекту. Пообіцяли, що до кінця дня нас повідомлять.
Так, тому плануємо звідти взяти. Тобто ми готували, проєкт розроблений, проєкт пройшов експертизу, але фінансування на 50 мільйонів ми поки не могли знайти. Цей проєкт ми розробляли і передали його області. Область взяла цей проєкт в роботу в рамках відновлення магістральних трубопроводів, але грошей тоді вони не знайшли в державі для цього. І ми назад взяли цей проєкт знову до міста і передали його зараз DRC, які розглядають його фінансування.
Чому не розглядали можливість фінансування з міського бюджету?
Ну, тому що 50 мільйонів – це великі кошти. Ну, а особливо зараз.
Для трьох мікрорайонів?
Ну, скажімо так, потреби екстремальної не було, але ми розглядали можливість фінансування з інших джерел. Ну, фактично, ось зараз прийшли до того.
А чому ви кажете, що потреби не було, оскільки ще в 17-му році казали про критичний стан цього дюкеру, і як я розумію, що друга труба вже давно якби не функціонувала.
Саме так. Справа в тому, що ми планували взагалі-то його відремонтувати ще в 22-му році, проєкт ще тоді розроблявся. Але, ну, з початком війни і з початком того, які в нас почались проблеми з водопостачанням в місті, то у нас виявились більш слабкі місця. Тому направляли кошти туди. Зараз Власне, ми показали про те, що це не просто проєкт розвитку, а ця ситуація створила, ну, скажімо так, відкрила очі всім, хто був задіяний в цьому процесі, що це не просто бажання міського голови щось там оновити якісь труби, а це реально серйозна проблема. Ми, скажімо так, шукали кошти і, власне, зараз сподіваємося, що ця допомога буде прискорена.
Ну а чому це не пріоритет? Місто виділяє 16 мільйонів на те, щоб побудувати тротуар у мікрорайоні Соляні, але не може знайти трохи більше коштів для того, щоб побудувати новий дюкер у той мікрорайон.
Чому місце виділяє? Де ви, Катерина, які 16 мільйонів? Скажіть, просто, щоб ми тут всі знали. Ви відповідаєте за свої слова про те, що місто виділяє 16 мільйонів?
Так, звичайно. Можливо, там 18.
Ви не відповідаєте за свої слова. Добре, давайте перевіримо, скільки грошей було витрачено на тротуар в цьому році.
Ну, там дві додаткові угоди і продовжили на цей рік.
25. А гроші є? Скільки грошей виділено? От ви так кажете, скільки грошей на 26-му році виділено на додаткові угоди на тротуар? Нуль.
Здається, 11 виплатили вже мільйонів. Або 12.
Дякую. Перевіримо цю інформацію, я надам вам цю інформацію публічно, скільки витрачено коштів на цей проект і яка його загальна вартість.